Респектабельність, простір, місткість. Кожен хоч раз уявляв таку красу на кухні своєї мрії. Привіт! Ви на каналі Comfy, я його ведучий Баритон. Сьогодні говоримо про великий та габаритний холодильник від бренду Haier. Не буде перебільшенням сказати, що цей холодильник справді смарт. Окремий температурний контроль для різних зон, швидке охолодження та заморозка, а також автоматичне регулювання температурного режиму. Ну і при цьому надтиха робота, що не заважає у побуті. Не знаю, як вам, а мені вже кортить перейти до повного огляду цієї моделі. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Сьогодні в нашому огляді два варіанти холодильників від Haier – Side-By-Side та Multidoor. Перша модель Side-By-Side місткістю у п'ятсот чотири літри. В ній морозильна камера займає всю секцію зліва. Друга модель Multidoor об'ємом чотириста п'ятдесят шість літрів. Морозильна камера розташована знизу. Верхня частина при цьому суцільна, без зонування. Таке рішення дуже зручне для великогабаритного посуду, наприклад, для запікання. Яка модифікація зручніше, вирішувати вам. Від себе додам, що у кожної кілька своїх фішок. Наприклад, у цьому Multidoor є такі дві цікаві зони – Humidity Zone і Dry Zone. Перша – Humidity Zone. Підтримує вологу на рівні до дев'яноста відсотків. Це дуже зручно для зберігання овочів, що потребують якомога більше вологи. А друга Dry Zone навпаки забезпечує сухий холод. У цій зоні рівень вологи знижений до сорока п'яти відсотків, спеціально для м'яса, риби чи визрівання сирів. Чотири шари нержавіючої сталі і покриття роблять модель ейч ті еф чотириста п'ятдесят шість ді ен шість стійкою до подряпин і одночасно легкою для очищення. Ну а привабливий чорний металевий блиск ідеально доповнить майже будь-яку кухню. Ця модель Cube також приємно здивує додатковими функціями Super Cool і Super Freeze. Це надшвидке охолодження ваших продуктів за лічені хвилини. Додаткова модель оснащена полицями із загартованого скла, а в дверцятах одразу шістьма полицями для дрібних речей. Все, про що можна мріяти великій родині. У іншої ж моделі холодильник Side-by-Side дев'яносто серія п'ять є функція автоматичного налаштування температури. Сенсор автоматично визначає температуру в кімнаті і в залежності від цього налаштовує температуру всередині. До речі, ще до того, як ви відкриєте дверцята, датчики руху відслідкують це і сенсорна панель одразу підсвітиться. А холодильник при цьому почне більш інтенсивно охолоджувати повітря, щоб уникнути зайвих втрат холоду при відкритті дверцят. Також модель обладнана автоматичним диспенсером для води з генератором льоду. Кожен раз, як ви відкриваєте дверцята цього холодильнику, вони автоматично зупиняються у положенні дев'яносто градусів, не пошкоджуючи меблі поруч і не створюючи зайвого шуму. В цих моделях холодильників Haier передбачена вже звична покупцю система охолодження No Frost, але удосконалена. У випадку з Haier розморожування відбувається не за рахунок повітря, що надходить ззовні. Замість цього холодильник сам регулює Необхідну для розморожування, а ваші продукти при цьому не страждають від перепадів температур. Додаткова колона Multiflow забезпечить рівномірний розподіл холодного повітря всередині, направляючи його потік саме в ту зону, де це необхідно. А це постійна температура та більш тривале зберігання продуктів. М'яке лед освітлення не сліпить очі, але при цьому прекрасно видно все, що є всередині. Адже лед-лампи дають більш яскраве освітлення, ніж звичайні, але при цьому комфортне для ока і більш економічне та довговічне. Нарешті, серце холодильнику – компресор. Холодильника Haier – це Dual Inverter. Його відрізняє надзвичайно тиха робота, а також знижений рівень енергоспоживання. На компресор виробник надає п'ятнадцять років гарантії. Зручне управління доступне через сенсорну панель, що доповнює лаконічний дизайн. В обох моделях доступні функції швидкого охолодження, функції швидкого заморожування і багато інших. Все інтуїтивно зрозуміло і легко. Якщо для вас цікаві місткі та технологічні холодильники, то на ці моделі від Haier точно варто звернути увагу. Як мінімум розуміючи, що ви точно не стикнетесь з незручністю чи якоюсь неврахованою деталлю в користуванні. Адже який ще бренд може похизуватись такою кількістю сертифікованих технологій і таким досвідом у сфері побутової техніки? Адже Haier – це виробник номер один великої побутової техніки впродовж чотирнадцяти років у світі. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Баритон. Підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових випусках. Парам-пам-пам.